Що як я скажу, що уявні друзі реальні. Просто діти виростають і забувають їх. Хіба люди страшні? Гірше. у розпачі. І одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібратися. Твої ридання нас доконають! Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Створили пошукову агенцію, щоб уди знайшли нових дітей. А то зникнемо зараз! Щасливі думки, щасливі! Кава і круасани! кава і круасани. Я вам допоможу. Я Є ж дитина, ти наша обрана. Що ні, не нав'язуй їй комплекс. Щас, тей, манюню. Я в тебе вірю. Погоди. Це допоможе. Зараз yeah. знайдемо удам дітлахів. Кіта! Що за диття створює невидимого уда. Я знайду будь-ко. Він вліз мені до дорога. Дякую, що ви це робите. Не дивися, око. У котене. У нього ж виросте нове. Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота. Чи сильний голод? Одне з двох Гідота. Треба допомогти їм. Не одні. Станнє, будь ласка, одягніш штани, це безсоромно. соромно. Як пройшло? Оу-оу, oh, oh, матін корін. ми тепер партнери. Не слід забігати напередодні. Добре, я не... На... <stress> Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала... Що це було? Вау. Wow. Аж очі за Мені так незручно. Ти від не плачеш.